Хочу вам м, похвастатися, так би сказати. В общем, е, є у мене така от поличка, м, оце типа як взірець. І от мені те, що ми вчора різали, ось щити з вільхи, це теж треба зробити три полички. І, в общем, вся загвоздка, все це тягнулося тільки із-за того, що м, контора, з якою я співпрацюю, не могли підібрати мені ніяк колір. В общем, звернувся я до контори Woodbud. Вони мені зробили підбор за один день. Дорогесенькі, за один день. Дивіться. Ось. Не знаю, воно передається, не передається. Ну, в оригіналі воно якби по, по оку воно нормально передається. А по світлу, бачите, не дуже. От якщо. О, бачите? От якщо я так трошечки поверну, то типу один в один. Так що, мої дорогесенькі, мій особистий рекомендаціон. От вони мені прислали фрапіна двісті грам і прислали двісті грам American Wood Oil Clear Seal. Це фінішне покриття. Так що все, тепер полички підуть в ход. Думаю, вже завтра. На ніч вже так мазюканням ніхто не буде займатися, а завтра на свіжу голову.